Дорогі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Зараз у нас з вами письмо. Приготуйте букварик, кольорові олівці. Сьогодні на нашому уроці ми будемо вчитися орієнтуватися в напрямку письма. Ну що, давайте починати. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Скажіть, будь ласочка, а навіть не скажіть, а покажіть рухами рук, як літає метелик з квітки на квітку. Чудово! А покажіть, будь ласка, як дельфін пірнає та виринає з води. Чудово! Молодці! Давайте пригадаємо правила під час письма. Тримаємо ручку, тримаємо спинку рівненько, ніжки рівненько, у руці тримаємо олівчик, звісно, трьома пальчиками тримаємо олівчик, середнім пальцем, олівчик лежить на середньому пальчику, великим пальцем притискаємо олівчик згори і великим пальцем ми з вами тримаємо наш олівчик збоку. Взяли, приготували олівчик вільною рукою, нагадую, ми тримаємо наш зошит. Ну що ж, сьогодні ми з вами працюємо в нашому букварику на сторіночці тридцять вісім. Давайте спробуємо рівнесенько, не відриваючи олівчик від паперу, навести наші доріжки. У нас в нашому посібнику дівчинка по прямій доріжці їде до, до дорослого. Прямою лінією їде. Спробували навести. Далі дівчинка на велосипеді прямує дорогою, дорогою до міста. Такими зигзагами.
Також потяг прямує до, на зупинку, до залізничної станції. Такими лініями, наче гори, трикутні такі лінії. Поставте відео на паузу та наведіть доріжки. Ну що ж, продовжуємо створювати доріжки і допоможемо човнику доплисти до маяка. Подивіться, які плавні хвилясті лінії. Одна хвиляста лінія. Починаємо ми завжди з вами зліва направо промальовувати, прописувати в зошиті. Наступна доріжка. Гоночна машина, гонщик, так, прямує до фініша. Також хвиляста лінія, але подивіться, яка хвиляста лінія, вже крута така хвиляста лінія, наче шторм у морі. Зліва направо наводимо доріжку. Бабка летить такими петлями до самих, прямісінько до самих камишів. І так само метелик. Бачите, метелик, гарний метелик прямує петлями такими до прямісінько до соняшника і плітає до, сідає на соняшник. Поставте відео на паузу та промалюйте до кінця ці доріжки. Домалювали? Молодці. А ми продовжуємо. Перед нами з'явилися хто? Равлики. Звісно, равлики. Порахуйте, скільки равликів? Чотири. Звісно, один, два, три, чотири равлика. А скажіть, що не так з равликами? Звісно, не вистачає домівок. Давайте ми спробуємо домалювати рівненько-рівненько кожному равлику його домівку. Рухатися і домальовувати ми будемо за невеличким орієнтиром. Бачите стрілочки?
Починати будемо розмальовувати зі, з стрілочки. У першого равлика у нас домівка його промальовується з права наліво. У синього равлика з ліва направо. По пунктирним лініям наводимо домівку кожному равлику. У рожевого равлика, подивіться, з серединки, з серединки починаємо працювати спра-, справа наліво. Малюємо, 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 малюємо і домалювали. І останній равлик у нас також починаємо з серединки, але тепер малюємо зліва направо, утворюючи нашу домівку. Щоб не поспішаючи виконати це завдання, поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Трішки пописали, тому давайте виконаємо гімнастику для наших долоньок. Поставте, будь ласка, долоньки і по черзі почніть стискати в кулачок. Права, ліва, права, ліва. Пришвидшуйтесь, трішки повільніше, повільніше. Показали долоньки, струсили, потрусили, потрусили і поклали на стіл. Молодці! Ну що ж, ми з вами допомогли равлику, правильно? Кожному равлику повернути свою домівку, свій панцир. А тепер на екрані, на сторіночці тридцять дев'ять та на екрані у нас є певні малюночки. Як ви гадаєте, що це таке? А це клубочки, різнокольорові клубочки з ниточок. Давайте, будь ласка, спробуємо навести кожен-кожен клубочок. Подивіться, кожен клубочок певного кольору. Наведіть клубочок, починаючи зі стрілочки таким кольором, який ви бачите на екрані або в зошиті в нашому безпосередньо, в букварику.
Ну що ж, спробували? Впевнена, що у вас вийшли прекрасні-прекрасні клубочки з ниточками. А тепер погляньте, поруч з нашими клубочками хто зображений? Котик, вірно. А котик що робить? Котик грається. Супер! Давайте ми з вами зараз поглянемо на схеми речення і спробуємо утворити речення, дивлячись на малюнок. Давайте пригадаємо, що кожне речення складається зі слів. Ці слова мають бути пов'язані за змістом. Дивимося на нашу схему. Скільки слів буде в нашому першому реченні? Два слова. Одне, друге. Супер! Подивіться уважно. Перше слово буде у нас з маленької літери чи з великої? Звісно, з великої. Ну, давайте спробуємо скласти речення з двох слів, дивлячись на наш малюнок. Котик що робить? Котик грається. Котик грається. Молодці. Тепер поглянемо на ще одну схему речення. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, три слова. Давайте доповнимо наше речення. Чим грається котик? Котик грається клубочком. Молодці! Утворили чудові речення.
Зараз на сторіночці тридцять дев'ять виконайте, будь ласка, завданнячко. Перед нами зображені геометричні фігури. Скажіть, які геометричні фігури ви бачите в зошиті та на екрані? Звісно, круг, квадрати та трикутники. Ваше завдання всередині кожної фігури намалювати ще дві такі самі фігури, але менші за розміром. Малюйте, проводячи лінії так, як показують стрілочки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Що ж, давайте перевіримо. Уважно подивіться на екран та в зошит. Ну що ж, і на нам тепер треба перепочити. Звісно, куди ж без фізкультхвилинки? Поставте відео на паузу, встаньте зі своїх робочих місць та виконайте фізкультхвилинку. Поверніться на своє робоче місце. Трішки ще попрацюємо. На сторіночці тридцять дев'ять перед нами величезний кошик. Поруч з цим кошиком у нас фрукти та овочі. Давайте спробуємо покласти ці продукти до кошика. Нам потрібно з'єднати кожен предмет з відповідним отвором в корзинці. Які ж ми тут бачимо продукти? Чудово! Груша, морква, яблуко, баклажан, солодкий перець та мандарин. Стрілочками, будь ласка, з'єднайте продукти з відпові-, з, з відповідним отвором. Ось таким чином.
Ну що, з'єднали грушку, моркву, яблучко, мандарин, перець, баклажан. І утворилася повна, повна така корзинка з фруктами та овочами. Впевнена, що вам вдалося. Давайте зіграємо ще в одну гру. Так або ні. Я буду зачитувати певні речення, ви слухайте, будь ласка, уважно, уважно. І якщо так, плесніть в долоньки. Якщо ні, нічого не робіть. Готові? Поїхали. Першокласники ходять до школи. Онучка старша за бабусю. Заєць мостить гнізда на сосні. Рак живе у річці. Лікар лікує хворих. Огірок – це овоч. Метелик – це птах. Корова їсть траву. З молока виготовляють йогурт. Вовк живе у зоопарку. Човен пливе по річці. Кіт ходить у магазин по рибку. Собака – це свійська тварина. Ластівка відлітає у теплі краї. Ну що ж, чудово! Впевнена, ви впоралися. І наостанок, чи сподобався вам сьогоднішній урок? Про що з почутого на уроці ви би хотіли розповісти своїм рідним?
А зараз оцініть, будь ласка, свій настрій. На сьогоднішньому нашому уроці виберіть імбірик, який відповідає вашому настрою. А я дякую вам за сьогоднішню роботу. Ви старалися, були дуже уважними та дуже охайними. Побачимося на наступному уроці.